Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Нарешті пішов дощ. Як чудово! За лічені дні все ожило. Сади, поля і парки відродилися після довгої засухи. Хто послав дощ у потрібний час? Хто дає життя всьому живому? У той час в Ізраїлі майже всі забули про те, що існує єдиний Бог, завдяки якому йде дощ і сяє сонце. Люди зробили собі богів із дерева і каменю. Одного з цих богів вони назвали іменем Ваал. Вони вірили, що цей бездушний бовван дасть їм багато зерна, плодів та худоби. Винуватцем цього марновірства був цар Ахав. Усе почалося з того, як він одружився на Єзавелі. Ця жінка була родом з країни, де ніхто не знав Бога. Вона принесла до Ізраїлю свою релігію – поклоніння Ваалу. Під впливом Єзавелі цар Ахав теж почав поклонятися Ваалу, а з часом до них долучився і весь народ. Але ні, не весь народ. Ілля не поклонявся Ваалу, він був одним із небагатьох, хто залишився вірним Богові. Одного дня він помолився.
О Боже, молю тебе, щоб в нашій країні 3 роки не було дощу, і щоб увесь народ пізнав, що тільки ти Бог, і тільки ти можеш посилати дощ і давати врожай.
Ілля був певен, що Бог явить свою силу, і всі побачать, що тільки він один Бог. Ілля зараз же пішов до царського палацу. Він увійшов без запрошення, рішучим кроком пройшов через довгий коридор і з'явився в тронній залі, де сидів цар Ахав.
Слухай-но, царю Ахаве, Господь живий, і тому наступні 3 роки на цю землю не впаде ані краплі дощу. Тоді ти знатимеш, що є тільки один живий Бог.
Не встиг Ахав вимовити слово, як Ілля зник з його очей. А що було далі? Про це ви дізнаєтесь у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.